Всім привіт! Вас вітає програма про норми української мови «Лапкова українізація». На дворі стало помітно холодніше, і у мене прокинулося нестримне бажання щось малювати. А от, наприклад, ви що більше любите – малювати чи рисувати? Яка ж між ними різниця, мабуть, зараз виникло запитання. А от про це ми і поговоримо у нашій сьогоднішній програмі. Отож, почнімо зі слова «малювати». Його пояснити найлегше. Означає воно зображувати щось за допомогою фарб, олівців, тобто за допомогою кольору. В українській мові є слово «мальовничий» або ж порівняння, як намальований, тобто дуже гарний, яскравий. Помилково можуть вважати, що слово «рисувати» є прямим синонімом слова «малювати», однак не плутаймо їх. Рисунки ми бачимо у інструкціях, схемах, кресленнях тощо. Тобто це приблизне зображення або ж точне зображення за обрисами певного предмета. До речі, навіть слово «обрис» є спільно кореневим до слова «рисувати». Отож, зробімо висновки. Ми можемо як малювати, так і рисувати. Рисунок – це схематичне зображення, підготовка до майбутнього малюнка. Його зазвичай виконують олівцем. А от малюнок – це вже зображення у кольорі. Малюють художники, а рисунок можуть створювати і інженери, і креслярі, і архітектори. З вами була програма «Лапкова українізація». Не робімо помилок, любімо котиків та українську мову. Перевірено лапками.